Це чергове нагадування, що Російська Федерація може не так зрозуміти запуск томагавків і або вирішити, що це удар, який здійснюється самими Сполученими Штатами, і таким чином нанести удар по американських об'єктах на території Європи або навіть на території самих Сполучених Штатів, або навіть вирішити, що здійснюється ядерний удар по Російській Федерації. Ну і тоді, звичайно, ядерний удар може бути нанесений або по європейських країнах, союзниках Сполучених Штатів, або по самим Сполученим Штатам Америки. І хоча всі ці заяви викликають швидше здивування і питання про рівень психічного здоров'я прес-секретаря президента Російської Федерації, ми бачимо, що Кремль весь час намагається збільшити ставки у питанні надання Україні далекобійних ракет, щоб утримати американського президента від ухвалення такого рішення.